Добрий вечір. Я Віктор Решотко, мій канал "Мій маленький садочок". Знімаю відео. Оце той персик. Ось. Який у мене є на Ютубі, він перший рік дав один персик сто шістдесят п'ять грамів. Ну, підспор'я було таке, що перший рік забиваєте дерева, на що ви це робите, у вас їх, мабуть, багато. Так, їх у мене багато, тому що я цим займаюся для себе, для людей. Хто не хоче займатися, пускай хай не займається. Ну, справа не в тому. От дивіться тепер цей рік, скільки на цьому персику персиків. Всі вони стандартні, ще вони технічно не зрілі. І дивимося, ну, двадцять міліметрів товщина цього персика. Цей врожай, коли достигне, я потім покажу. Ріст, ріст, ну, він нижчий за, ну, десь метр шістдесят п'ять. Персику цьому це оце третє літо. Бо той персик, що там на відео був знятий, він, е, це Флемінг Ф'юрі двадцять чотири нуль нуль сім. А оце персик Early Red. Також із тої серії, також двадцять міліметрів. Так, цей, цей персик уродив перший рік, тому що прошлий рік я його, він, ну, він не дав зовсім персиків. От, теж метр шістдесят висота, отакі красавці висять. Експериментуйте, люди добрі, все у вас буде. І ось іще малюточка моя. Ось. Ну тут а зовсім, я не знаю, дванадцять, може, біля шийки є. Ну да, десь так, дванадцять, десь одинадцять-дванадцять міліметрів. Два персенятка висять, брешу. Три персенятка висять. Це персик, по-моєму, да, Red Heaven. Ну, оце так якось. От тепер я цей персичок, красоту цю вам, коли достигне, покажу. І на той рік я опять вам покажу, що це все правильно. Якщо правильно поливати, бачимо, лист чистий, все чисте, все красиве. Якщо правильно все робити, все воно родить. Ну, це гек знаменитий, алича привитая на е, алича гек привита на дику аличу. Ось якось так. Ну, а це знаменитий Early Red.
Ну, він також покраснів. Це маточник, персик-маточник, з якого я беру, з якого я беру почки для прививки. Так як я й говорив, до п'яти років між персиками повинно бути десять-п'ятнадцять сантиметрів. Цьому персику оце шосте літо. А з шести літа можна нагрузочку таку давати. Естественно, контролювати, дивитися, щоб воно було все як треба і все добре. Ну, а це так по персиках. Буде далі ще й за абрикоси. Ну, це знаменитий той батя, що я розказував, що я з нього беру косточку при вирощуванні. Персик дичка, басанський, скажу, кисло-сладкий. Ну, він, я вирощую ці персики для того, щоб вони будуть кістку давати, а з кістки буде дичка, а на дичці тоді отакі ерлі реди ростуть. Якось оце так. Все. Всі персики в мене або на аличі, на жерделі. Просто не прививаю. Тому що персик, як знаємо, це кубанка. Ну їй ще рано. Загрузка дуже велика. Слива кубаночка. Все. Трошки інформації перед ноччю дав вам. Дивіться. Буде, буде далі. Кому цікаво, будемо обговорювати, запитувати, розповідати. До побачення.